Пікет науковців. Управлінь юстиції поменшає та школярів навчають першої меддопомоги. Про це докладніше далі. Вітаємо вас. Тисяча науковців Львівщини може опинитися без роботи, а все через те, що в Києві не виділили достатньо коштів на розвиток наукової галузі. Тож вчені сьогодні розпочали всеукраїнську акцію протесту. Вимагають від уряду та президента переглянути фінансове питання для наукових установ. Продовжить Ольга Матейчик.
Наука без грошей. На центральну площу Львова вийшли обурені науковці. Вони вимагають від держави належно фінансувати галузь, бо ж цьогоріч грошей з держбюджету бракує навіть на зарплатню.
Академії наук скорочено фінансування порівняно з минулим роком на 12,2%, що менше від всього лиш навсього мінімальних потреб академії на 26%. Тобто установам Львівщини за результатами коштів, які доведені в першому кварталі, бракує грошей навіть на захищені статті, такі як оплата праці і виплата комунальних послуг. Я вже не говорю про посилення матеріально-технічної бази.
Ба більше, під час реформування повинна відбутися оптимізація чисельності наукових структур, а це означатиме звільнення працівників подекуди до 40%. Як наслідок – безробіття і цілком ймовірно, що вітчизняні мізки працюватимуть на розвиток наук в інших країнах.
Реформи шляхом математичного скорочення фінансування на зарплату не проводяться. Це називається іншим словом. То мусить бути загальне бачення стратегічне, якою має бути академія в майбутньому.
Сьогодні Львівська обласна державна адміністрація висловлює свою солідарність і підтримку вимогам науковців, бо фінансування науки – це фінансування державної безпеки України. Звичайно, що потрібно реформувати Національну академію наук.
У цій львівській лабораторії винайшли портативний прилад «Скоп-8». Він призначений для діагностування будь-якого об'єкту. Апарат визначає, де потенційно очікувати руйнування моста чи крану. Така собі УЗД, але для техніки. Суто вітчизняний винахід, втілений, що головне, на нашому ж виробництві. Однак науковці побоюються, що на голодному пайку, який пропонує держава, цей відділ зникне. Наразі ж, аби вберегти кадровий потенціал у цій науковій установі, працівники перейшли на неповний робочий день.
Це означає, що цей напрям, який ми вже довели до конкретного застосування, до конкретної вимірювальної системи, ну, мабуть, прийдеться закрити.
Протестувальники кажуть, таку акцію планують у всіх наукових центрах країни. Потім підуть під стіни Кабміну і вимагатимуть свого. Ольга Матейчик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Сьома хвиля мобілізації може не знадобитися. Про це заявив міністр оборони України Степан Полторак під час свого візиту на Львівщину. Міністр зазначив, що необхідність її оголошення буде напряму залежати від набору воїнів-контрактників. Зокрема, за січень-лютий 2016 року служити у Збройних силах за контрактом виявили бажання понад 9 тисяч осіб. Також, враховуючи зміни у заробітній платі, військовиків в наступні місяці планують підписати ще кілька тисяч добровольців. Відповідно до їх кількості і буде визначатися необхідність наступної мобілізації. Раніше ж Степан Полторак заявив, що якщо буде прийнято рішення про чергову хвилю мобілізації, то попередню кількість призовників у Збройні сили України складе близько 12 тисяч чоловік. Якщо ж буде збільшено кількість контрактників, то в перспективі при відсутності активних бойових дій Україна може відмовитися від мобілізації.
Орієнтована чисельність військовослужбовців, які ми сподіваємось, будуть приходити кожен місяць і підписувати контракти, в районі 5-7 тисяч. Це надасть можливість мінімізувати необхідність проведення чергової хвилі мобілізації. І якщо така необхідність в проведенні тих чергової хвилі мобілізації буде, то знову ж я сподіваюся на те, що ми будемо робити ставку на тих добровольців, які прийдуть до військових комісаріатів.
Тим часом за минулу добу внаслідок бойових дій на сході України загиблих серед українських військовослужбовців немає. 6 бійців було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Він зазначив, що противник продовжує потужні обстріли на Світлодарській дузі, в Зайцевому та Авдіївці. Загалом минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано 33 ворожих обстріли. На Маріупольському напрямку відбулося 2 бойових зіткнення. Обидва в районі Новотроїцького. Ворожі атаки були успішно відбиті. Також окупанти здійснили серію обстрілів у Широкіному. Всього на Маріупольському напрямку зафіксовано 6 ворожих обстрілів та 2 бойових зіткнення. На Луганському напрямку противник відкривав вогонь на південний схід від Попасної. Управлінь юстиції поменшає. З 1 травня буде скорочено 25 посад начальників районних та міськрайонних відділів у Львівській області. Також будуть звільнені ще 100 державних службовців юстиції, послуги яких будуть вже не потрібні. Працівники вже повідомлені. Про це заявив начальник головного територіального управління юстиції у Львівській області. Через скорочення працівників в структурі запроваджуватимуть онлайн-послуги. Щоправда, відділи виконавчої служби та РАЦИ в районах області залишать. Замість управлінь юстиції працюватимуть центри правової допомоги.
Центри правової допомоги будуть надавати відповіді на всі консультації, на всі питання, які туди будуть ставити. І крім того, ці центри правової допомоги будуть працювати у чіткому взаємозв'язку і координації з центром безоплатної вторинної правової допомоги.
У середмісті Львова обрізають дерева. Комунальники активно працюють, очищуючи дерева від сухих гілок. Таким чином до житлових квартир потраплятиме більше денного світла, ба більше гілля не руйнуватиме електромережу, кажуть фахівці. Працівники запевняють, всі роботи за правилами. Формують крони, допоки не розпустилися бруньки. За словами екологів, багато дерев у місті перебувають в аварійному стані. Відтак перешкоджають будівництво, руйнують проводи або ж впираються у вікна житлових будинків, тим самим їх пошкоджують. Тому сезонне кронування насамперед необхідно проводити у великих житлових масивах та у центральній частині міста.
Обрізка дерев – це є один з таких основних доглядних робіт по догляду за деревами на території міста. Треба розрізняти три види робіт: це є санітарна, омолоджувальна і формувальна обрізка дерев. На сьогодні ця пора року нам дозволяє робити як омолоджувальну, так і санітарну обрізку дерев. В першу чергу для того, щоб зняти звідти сухі гілки, які з тої чи іншої причини вони вже відмерли і можуть зашкодити здоров'ю, життю громадян чи їхньому майну, а також омолоджувальна.
Охматдит отримає нове обладнання. Кошти для придбання медичних апаратів лікарні надали у межах грантової допомоги від уряду Японії. Сьогодні партнерську угоду щодо реалізації проекту підписали голова Львівської облради та представники обласної дитячої клінічної лікарні «Охматдит». Медики кажуть, те обладнання, яке зараз є в лікарні, застаріло як морально, так і технологічно.
Асоціація «Єврорегіон Карпати» виграла грант на отримання його відповідно коштів з уряду Японії, який передбачає, що власне в обласній лікарні «Охматдит» буде закуплено вкрай необхідне обладнання. І це тільки перший крок. Вчора відбулося підписання відповідної угоди безпосередньо в посольстві Японії в Україні. Ми розраховуємо на те, що ми продовжимо цю співпрацю і в інших закладах охорони здоров'я.
У нас є лабораторні апарати, які обслуговують забори крові, як біохімія, так загальних аналізів крові і так далі, але то вже є устаріле. І то в основному проводиться вручну все рахується і так далі. А це дивовижні апарати, дивовижні, що вони можуть велику кількість робити в день.
На реалізацію проекту уряд Японії виділить 1 мільйон і майже 800 тисяч гривень. Ще близько 200 тисяч гривень виділять із обласного бюджету. Посадовці обіцяють, вже в квітні Охматдит отримає нове обладнання.
Буде закуплено апарат для штучної вентиляції легень, буде закуплено монітори для відділення анестезії, анестезіології і буде, що дуже важливо, закуплено лабораторне обладнання, якого на даний час в Охматдиті немає. І Охматдит стикається з цією проблемою, що всі аналізи він змушений проводити в інших в закладах охорони здоров'я.
Будьте здорові! Сьогодні на площі перед оперним театром соціальні працівники розповідали львів'янам про рідкісне захворювання – легеневу гіпертензію та закликали до ранньої діагностики його. Вони одягли фіолетові куртки, аби привернути увагу місцевих жителів. Роздавали їм листівки, де міститься докладна інформація про захворювання та відділення, де можна пройти діагностику.
Це є хвороба, яка поражає легеневу систему і серцеву систему. Дуже схожа із серцевою недостатністю і з бронхіальною астмою, тому навіть фаховий лікар може і сплутати симптоми. Симптоми дуже прості. Симптоми – це задишка, задишка в стані спокою, легенева недостатність, серцева недостатність, болі в серці, болі в легенях. І тому дуже важливо це рання діагностика такого захворювання.
Привернути увагу суспільства до проблематики легеневої гіпертензії на загал і наголосити, що важливість ранньої діагностики в даному питанні є дуже серйозною. І наскільки чим якомога швидше людина діагностує легеневу гіпертензію і почне лікування, тим краще будуть і прогнози, і якість життя.
Майже 3 мільйони гривень із міського бюджету виділили на осучаснення обладнання в пологовому будинку номер 1, що на вулиці Мечникова. Новими приладами там вже користуються. Додам, що минулого року в цьому пологовому відділенні народилися майже 4,5 тисячі немовлят. Докладніше далі.
Марта народила сина в понеділок. Це її перша дитина. Малюк здоровий і увесь час біля мами. Жінка каже, пологи були успішними.
Слава Богу, все дуже швидко пройшло, і я якось навіть не сподівалася, що воно, я родила трошки швидше, ніж мав би бути термін. Але, слава Богу, все добре, і хлопчик здоровий, доношений.
А Марія – мама чотирьох дітей. 9 років тому вона вже народжувала сина у цьому пологовому будинку. Жінка каже, за цей час він змінився.
Умови стали набагато кращі, дуже відрізняються родзали просто. Палати також були хороші післяродові, але дуже відрізняються родзали, так, стали краще.
А цей малюк народився на 4 тижні швидше. У нього з'явилась жовтяниця новонароджених, тому дитинку помістили у спеціальний бокс.
Це допомагає поліпшенню стану дитини, це Прискорює виздоровлення, дозрівання цієї дитинки, тому що підвищення білірубіну, воно не є корисне для дитини, воно викликає певні ускладнення, тому ми стараємося інтенсивно з тим боротися.
Лікарі розповідають, медичне обладнання постійно вдосконалюють, а тому у пологовому будинку його треба оновлювати. Минулого року за кошти із бюджету розвитку міста вдалося придбати чимало.
10 кардіотокографів. Це апарати, завдяки яким ми можемо контролювати стан дитинки, писати серцебиття і його оцінювати під час пологів. Крім того, придбано ліжка-трансформери, тобто наші родзали повністю зараз є укомплектовані. У нас немає старих ліжок, які ми використовували ще до того часу. Далі придбано інкубатор, надзвичайно важливо. І річ, якою ще найбільше я тішуся, це мобільний ультразвуковий сканер. Він досить дорогий, але він того вартує, тому що він нам дозволяє все ж таки надавати діагностичну допомогу приблизно до жінки.
Своєю чергою міські посадовці повідомили, що минулоріч на поліпшення матеріально-технічної бази в закладах охорони здоров'я із міського бюджету виділено близько 10 мільйонів гривень.
Для міської дитячої клінічної лікарні було придбано обладнання на загальну суму понад 3 мільйони гривень бюджетних коштів і понад 1 мільйон гривень позабюджетних коштів за рахунок благодійників і меценатів. Для двох пологових стаціонарів, де проходять пологи, де народжуються діти, було придбано сучасне обладнання приблизно по 2,5 мільйона на кожний пологовий будинок, плюс ще значні суми з позабюджетних надходжень за рахунок благодійників і меценатів.
В управлінні охорони здоров'я переконані, охорона материнства та дитинства завжди повинна бути пріоритетною у медичній галузі міста, тому обладнання у пологових оновлюватимуть й надалі. Ольга Тимуляк, Сергій Медведєв. Новини.
Ще у Львові триває соціальна акція надання першої домедичної допомоги. Волонтери навчають школярів 10-11 класів навику порятунку життя людей. Під час інтенсивної лекції діти намагатимуться робити серцево-легеневу реанімацію на спеціальних манекенах, вчитимуться зупиняти кровотечу та відновлювати прохідність дихальних шляхів. Підсумки занять проведуть вже цю п'ятницю.
Змодельована ситуація: людині погано.
Людина без свідомості. Ти залишишся, щоб мені допомогти?
Для порятунку залучають підлітків. Волонтери показують, що робити, школярі намагаються повторити. Закидають голову постраждалого та піднімають підборіддя. Дивляться, чи дихає. Дихання відсутнє, розпочинають реанімацію. Настя – одна із перших, хто підходить до манекена. Дівчина вже відвідувала курси надання домедичної допомоги. Однак цього разу, зізнається, не допрацювала.
Ми вчимося і думаю, що в мене не вийшло з першого разу, але думаю, що могла би переробити.
Ми маємо уроки в 10-11 класах, де є поділ на хлопчиків і дівчат. У них є захист вітчизни, такі от домедичне надання домедичної Допомоги. Тим займаються більше дівчатка.
Підлітки мало знають про надання домедичної допомоги, зізнаються волонтери. Для того і їздять Україною, аби навчити старшокласників базових реанімаційних заходів.
Вчимо їх проводити серцево-легеневу реанімацію, зупиняти кровотечі, які загрожують життю, видаляти стороннє тіло з дихальних шляхів, переводити людину в стабільне бокове положення і так далі.
У навчаннях візьмуть участь майже 500 старшокласників із семи шкіл Львова. Фінальні міські змагання відбудуться в п'ятницю. Згодом переможці поїдуть на всеукраїнські. Ірина Качмарик, Юрій Матьора. Новини.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Підсумуємо день вже о 20:30. Тоді і зустрінемось.